Віддати шану в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому захиснику України Юрію Дякуну. Пам'ятний знак оборонцю встановили та освятили на стіні будинку, де жив військовий. Тут Юрія Дякуна знали всі. Ще з 2014-го чоловік активно волонтерив, допомагав військовим. Коли почалася війна, він був за границею на той час. І він мені подзвонив і сказав: мамо, я їду додому. Я сказала, сину, другі хлопці всі тікають. Чого тобі, дитину, їхати? Я не зможу. Мамо, в мене покликання душі. І 3 березня він же пішов в частину. Він не був обов'язковий по службі. Він не служив армії. Но так він любив свою Україну. Він так хотів, щоб був мир. Повернувшись за кордону, Юрій Дякун вступив до лав 50-го полку Національної гвардії України. Був відважним та добрим. Прагнув якнайкраще розвинутися у військовій справі. Багато вчився і вчив товаришів. Згодом, після року служби, сам попросив, щоб його перевели у гарячу точку боронити батьківщину. Життя захисника опірвалося 26 березня 2023 року. Добровільно прийшов до лав. 50-го полку Національної гвардії України приймав безпосередню участь в відсічі збройної агресії. На жаль, ми втратили цього воїна 26 числа. Відбудеться річниця роковини загибелі. Був відважним воїном, добровільно, самостійно навчав, навчався, підтримував своїх побратимів. Але, на жаль, доля спіткала його і смерть зустріла його на Луганській області населеному пункті Шепелівка в Сербрянському лістинстві. Обстрілу на жаль, він загинув у Юрія Дякуна. Залишилися матір, дружина та двоє синів. За тиждень до уроковин загибелі захисника івано франківськ вшановує полеглого героя. У ну, рамках програми Івано-Франківськ, місто Героїв. Ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. На жаль, вже немає мікрорайону нашого міста, чи скажімо, навіть навчального закладу, де не відкрита натаційна дошка нашим героям. І хочу закликати, щоб ми збільшували допомогу, щоб завершилася війна і була наша перемога. Тому це є дуже важливо. Але ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять про наших героїв. Наталія Лозовик Святослав Іванюк, телеканал 402.